Лот жіночого одягу брак. В лоті всі речі потребують втручання. Це заміна замочка або стірка, або підшивання якесь. Ось такий сарафанчик, максі довжина, шифоновий. Заміну замочка потребує. Платячко. Карен Мілін, також треба заміну замочка. Атласний комбінезончик. Гольфік трикотажний, підшивання по шийці. Хебешечка, сарафан, заміна замочка. Бодік, стірка. Регланчик, стірка. Кюлоти шерстяні, прання потребують. Це також рубашечка прання, плаття нарядне, кардиганчик, ось такий регланчик. Дуже класна кофтинка, потребує прання, спідничка, заміна кнопочки. Тут невеличке підшивання в маєчці. Заміна замочка на комбінезончику з кюлотами. Ось така сорочка жіноча. Яскравий сарафан на бретелях, замочок. Модна скорочена кофтинка прання. Також кофтинка, маєчка, плаття подовжене, трикотажний гольфік, легкий сарафанчик віскозний, шорти, маєчка шифонова і довге плаття по фігурі з розрізом по ніжці.